Ні, ну а що, ну, ну як це так? Якесь товариство, з яким ми нічого не заключали, ніяких дого- договорів, ніякого ніколи не чули, вони сюди приходять і роблять нам все, що хочуть. Ми сіли і сказали, ну зараз ми проплатимо, а потім щось видумають, і ми опять проплатимо, і опять проплатимо, і хто що.
Мешканці будинків на Черемушках обурилися свавіллю «Одесагаз». За їх словами, представники компанії прийшли перевіряти систему, ні з ким із управителів або об'єднанням співвласників не домовились, виключили газопостачання у будинку на декілька днів, якраз у холод і блекаут. І ще платіжки роздали на чималі суми.
У нас газу не було, ма- мабуть, троє, три доби. Е, Ви собі уявляєте, це так, сухом'ятка, в мене дитина інвалід, перша група. Сухом'ятка, не помитися, бо вода одразу холодна в стояках така, що не можна руки помити.
Ірина переселенка з Херсонщини, і вона не розуміє, чому волонтери всіляко намагаються допомогти таким, як вона.
Не зрозуміло, то говорять, що не буде підійматися
А тут приходить місцева компанія і виставляє додатковий рахунок на триста гривень за газ на квартиру. А з будинку взагалі виходить велика сума.
Порахували, сказали, десь тисячі сімдесят виходить. За що це таке можна бути, така услуга, ніхто не розуміє, що, що можна за неї робити. Якщо ми платимо за доставку газу, ми платимо за газ окремо, що нам ще можуть видумати? Ну, покраску труб можуть видумати, да, за те, що там, я не знаю, що можна ще, підстригати газон під цими трубами можуть придумати.
Сусід Ірини вважає, що і перевірка в такий спосіб, і тривале відключення газу під час воєнного стану не своєчасні.
Ну, я, особисто я, як Отак ходили, і сварилися, виходимо, коли світу нема, і тільки розмовляємо, коли тут газ, що ж таке це? Війна, тривога, ще й нас без газу, без газу залишила. Я розумію, хто не, не плаче взагалі за газ, його повинні були як-то попередити, відключати йому, штрафувати, але всі мешканці своєчасно оплачують.
У сусідньому будинку газу не було приблизно добу, а додаткові платіжки мешканці отримали на півтисячі.
Я як фізична особа, яка має договір з ПРАТ «Одеса Газ», наприклад, я не підписувала жодних документів. У мене немає жодних договорів. Я почала питати, можливо, вони є у нашому кооперативі, їх також немає. Тобто якихось актів чи регулюючих документів на руках ми не маємо. Не маємо ні певних пояснень, не маємо ні документів.
Одесити намагалися з'ясувати телефоном, що відбувається і за що саме вони повинні сплатити гроші.
У них нет телефона вообще.
У них взагалі немає телефону.
Когда я зашла на их сайт, там только приказы по Украине, на основании которых они действуют.
Коли зайшла на їхній сайт, там були тільки накази по Україні, на підставі яких вони діють.
Но там же четко написано, что нужно заключить договор с юридическим или физическим лицом, провести ряд работ и только после этого брать оплату.
Але там же чітко написано, що потрібно укласти договір з юридичною або фізичною особою, провести ряд робіт і тільки після цього брати оплату.
Нужно заключить договор с юридическим или физическим лицом, провести ряд работ и только после этого брать оплату, а не вот так брать оплату за ни за
А не ось так брати оплату за ні за що.
Що?
В Одесагазі наполягають, їхні дії повністю відповідають закону і працюють за наказом Мінрозвитку громад. Завчасно інформують мешканців оголошеннями, а подачу газу відновлюють лише після перевірки безпеки. Розрахунок у квитанціях, запевняють, здійснюють за офіційно затвердженою формулою. А стосовно погодження з управителем будинку, в Одесагаз кажуть, що не вони зобов'язані погоджувати, а представник будинку повинен до них звертатися. Треба укласти договір на технічне обслуговування, і тоді дата проведення обговорюється. А якщо не звертались, то, як кажуть, прийдемо самі.
Якщо голова О С Б Б не звернувся не до нас, не звернувся до іншої організації, яка може виконати цю роботу, то згідно постанови це є договір публічний, він розміщений на офіційному сайті, з ним також можна ознайомитися, і відповідно до цього договору здійснюються такі роботи, як технічне обслуговування, і вже далі виставляється рахунок на кожен окремий будинок.
За словами місцевого депутата, неоднозначна ситуація з «Одесагаз» поширена і звертання від обурених мешканців надходять постійно. На останній сесії міської ради Володимир Корнієнко запропонував зробити запит до Нацкомісії з регулювання комунальних послуг і антимонопольного комітету щодо перевірки і оцінки дій «Одесагаз» по обмеженню доступу до життєво необхідних послуг. Але більшість депутатів колег не підтримали. Виконуючий обов'язки міського голови доручив все ж таки розібратися.
Я пропоную сформувати протокольне доручення, щоб розібратися з цим питанням і якусь узгоджену позицію Одеської міської ради взяти.
Якщо потрібно, будемо звертатися до обласної ради, до Верховної Ради, і ми обов'язково хочемо, щоб антимонопольний комітет і Н К Р Е К П перевірив законність цих дій, взагалі зробив перерахунок, а також, ну, дав якісь приписи, тому що військовий стан, ну, не можна це робити.
У тяжкий воєнний час, коли одесити намагаються зберегти кожну копійчину, нові платіжки викликають невдоволення і безліч питань. Особливо, коли з кожної квартири намагаються взяти до півтисячі. При цьому сам щиток газової служби проржавів і виглядає жалюгідно. Надія Панкратова, Ярослава Панкевич, Перший міський.